Перед Різдвом Христовим, неділя святих Отців, де ми стоїмо на порозі великого свята Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, щоби зустріти Його, це немовлятко Христа, найперше, щоби Він народився в нашому серці. Бо знаємо, Ісус Христос, Він є предвічним Богом. Він, як був, коли ще світу не було створено, Він був предвічно. І Він предвічно народжується від Бога Отця. Як Бог Отець, так само Син предвічно народжується і Дух Святий сходить від Отця через Сина. Але заради нашого спасіння Господь воплотився від Діви Марії, ставши людиною. Сьогодні ми читали родовід Ісуса Христа. Сьогодні ми в апостолі чули, коли перечислялися ті святі отці Старого Завіту, Авраам, Ісаак і Яків, і Йосиф праведний, і, як сказав апостол Павло, часу мені не вистачить, щоб говорити про Самсона, Варака, Гедеона, які вірою чинили. Тут саме ми бачимо, що Господь вказує нам сьогодні про силу віри. Сьогодні згадується, як згадаємо, як праведний Авраам, як Господь його випробовував, коли він в нього народився Ісаак, і Господь каже, принеси його в жертву. І він, не розмишляючи єдинородного свого сина, він несе, щоб віддати в жертву, тому що він мав ту віру в своєму серці. І ця віра тих святих отців повинна надихати нас, бо ще до Нового Завіту вони показали цю силу віри, яка має бути в людині, бо людина не може жити без віри. Людина сотворена, щоб мати цю віру в своєму серці. Ми віримо. Згадаємо ці часи, коли казали, що немає Бога, коли руйнували церкви, коли нищили храми, священників вивозили в Сибірі, побивали, вбивали.
І була ця ідеологія, яка була противна Богові. Як колись було сказано, сказав безумний в серці своєму, в книзі Псалмів Давид каже, що сказав безумець в серці своєму, немає Бога. Але як колись вчили, напевно, ви пам'ятаєте більше від мене, коли не пускали в школи дітей, коли через Різдво чи Пасха відбивали цю віру, казали, що Бога немає. І навіть саме сповідання тої віри вже було великим подвигом для людей, коли людина казала, що вона вірить, коли вона свідомо перед всіма визнавала віру в Бога, це вже був подвиг, тому що тоді вона піддавалася різним випробуванням. Це вже був подвиг тієї віри, що твердо казали, що дійсно є Бог, всюди сущий і всюди присутній. Сьогодні інші часи. Сьогодні вже майже немає тих людей, які б не казали, що вони вірують. Сьогодні навіть ті самі, що, здається, недавно проповідували атеїзм, сьогодні стоять на перших рядах в храмі, моляться. Але чи кожен з них прийняв Христа в своє серце? Чи в кожного з них народився маленький Христос отут в серці, через смирення, через любов? Чи просто сьогодні, як в народі можна сказати, модно йти до церкви, чи хрестити, чи вінчатися в великих містах? Навіть є така поговорка, зараз модно вінчатися, чи модно хреститися. Ми бачимо великі вельможі і інші священники їх хрестять, святять там, або це все відбувається дуже пишно, з такою пишнотою. Чи наші політики зараз будуть приходити в Божий храм, ставити свічки, молитися Богу. Бо це зараз прийнято, за це зараз ніхто не переслідує. А великий подвиг був тоді прийти до церкви. Хай хтось би один з них прийшов в Божий храм і засвідчив свою віру. Але сьогодні вже не зовнішнє має значення. Сьогодні має значення внутрішнє сповідання тої віри і життя по вірі.
щоб ми мали цю віру в своєму серці і щоб жили за тією вірою. Бо віра без діл мертва. Віра без діл мертва. Можна вірити в Бога, казати, що я вірю, але чинити злі діла, чинити беззаконня. Сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, ми стоїмо на порозі Різдва Христового. Я хочу побажати кожному з вас найперше терпіння і витривання доброму до кінця. Бо настає святий вечір, це є ті родинні свята, коли ми родиною сідаємо за святу вечерю, молитовно єднаємося, зігріваємося тою любов'ю до Бога. Але сьогодні час тих великих випробувань, час, коли наша Україна переживає великі випробування. Випробування, і ми повинні сьогодні зігріти тих, хто щось втратив чи когось втратив. Бо сьогодні не одна матір в час святої вечері чи Різдва Христового буде проливати ті сльози, чи матір, чи дружина, чи сестра, чи рідні, тому що сьогодні багатьох немає. Багато хто там на передовій, а кого вже покрила сира земля. І вони загинули за волю України, за її незалежність, за те, щоб ми жили мирно, за те, щоб Господь нас помилував. Сьогодні ми всі повинні бути єдині. Сьогодні, напевно, це Різдво не буде настільки таке веселе, але завжди ми повинні розуміти веселість духовну, радість і радість таку земну. Бо незважаючи на це все, ми повинні все ж таки радіти народженню Христа, радіти духовно. Незважаючи на те, цю радість нам не повинно нічого затьмарювати, тому що ми християни. Ми сьогодні повинні очистити свої серця, як ті волхви, які несли дари до Христа, як ті убогі пастирі, спішили і несли ці дари, хто що має. Але що сьогодні, які дари буде вимагати в нас цей новонароджений Спаситель, це новонароджене немовлятко, які дари він хоче від нас? Це найперше щиру любов, дух сокрушений, смирення, яким Бог не погордує. Це, що ми сприйняли той святий піст, достойно його несли, що ми його провадили в молитві, що ми молилися, що ми очистили своє серце, щоб ми дійсно прийняли Христа. Тож, дорогі у Христі браття і сестри, я вітаю вас з тим наступаючим Різдвом Христовим. Бажаю вам тої радості духовної, кріпості, щоб це новонароджене немовля, предвічний Бог, який народився, який іде, гряде, щоб спасти світ, який предвічно народжується від Бога Отця, щоб Він помилував нас, щоб наші сльози обернулися в радість, і щоб наша радість духовна була повною в Христі Ісусі. Хай Господь сподобить нас дочекатися наших рідних і близьких, а тих, які відійшли у вічність, хай Господь прийме у Царство Небесне. Я ще раз всіх вітаю, бажаю вам тої віри у Бога, віри, що чинна любов'ю. З наступаючими вас святами. І Христос, який предвічний, який сьогодні, завтра і навіки той самий, нехай буде посеред нас завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава